Збирає на бронежилети для військових та собі на ковбасу. На Черкащині живе кіт-волонтер. Місцеві зробили йому з картону хатинку біля церкви, а згодом змайстрували й дерев'яний будиночок. Поруч поставили банку, у яку збирали гроші для ЗСУ. Та якось жертовник викрали. Що було далі, Олексій Керман розкаже.
Кіт в дозорі перебуває на бойовому чергуванні.
Від свого будиночка Васька ні на крок. Минулої весни він оселився біля церкви. Хтось поставив котові картонну коробку, та Вадим змайстрував дерев'яний будиночок. Кіт відомий далеко за межами Стеблівки, адже збирає собі на ковбасу і на амуніцію для солдатів. Поруч з його будиночком була банка, куди люди кидали гроші на ЗСУ. Та одного вечора її поцупили. Щоб убезпечити пожертви від крадіїв, на табличку причепили QR-код.
І ми коту зробили електронну банку, монобанку. І так кіт став волонтером.
Гроші з електронного рахунку витрачають на пошиття бронежилетів та закупівлю надміцних пластин. Роблять на Вінниччині, а готові комплекти збирають у Житомирі. Бронежилет важить 9, а не 17 кілограмів, як звичайний. В кишенях дитячі малюнки та молитовник.
Калашников не бере, Мосіна не бере, тому це ми гарантуємо, що це максимальна якість.
Від початку війни волонтери пошили та відправили понад 800 бронежилетів в усі куточки України. Замовляють їх не лише військові, а й рятувальники, які розміновують звільнені території.
Просили, щоб вони відрізнялися від тих, які у військових. Ми їм зробили чорні, без розвантажувальних елементів.
У свою електронну банку Васька зібрав вже кілька тисяч гривень, які волонтери витратили на амуніцію для військових. Донатами коту допомагають і небайдужі. Наприклад, вчительки одного з сіл Житомирщини зібрали майже 50 тисяч гривень і віддали їх на пошиття бронежилетів. Волонтери жартують, мають свій закордонний ленд-ліз. Їхні друзі з Америки щомісяця переказують $500, щоб наші солдати були надійно захищені. Олексій Керман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.